Це настільки кайфово бути учасником Олімпіади, бути частиною цього всього. Звісно, да, що ну, не зміг взяти медаль, на яку я розраховував на цю Олімпіаду. Ну, я думаю, на наступній ми якось реабілітуємось. Звісно, були фактори з сіткою відбору, я вже про це розказував. Звісно, були фактори із погодою, але про це ніхто не пише у фінальному протоколі, тому про це нема що говорити. То я показав свій результат, да, за крок до п'єдесталу, четверте місце. Ну, що зробиш? До себе нема претензій цього разу, до себе. Е, Хотілося б так само нормального відношення в країні до спортсменів, в тому числі до мене, ну, так само, щоб в мене було все під час підготовки, так само, як е, вказав Брендель, який, ну, олімпійський чемпіон у моєму виді. Він, він переміг і він вказав, що в плані його підготовки все було ідеально і для нього було зроблено все, щоб він зміг здобути цю медаль. Я, на жаль, цього сказати не можу, тому що навіть, може, якщо не було, не те, що не все зроблено, а може навіть були фактори, які навпаки. Та я постійно абстрагуюсь від цього, тобто я залишаюсь на позитиві, бо все це вникати дуже не по мені. А на майбутнє, ну, в плані, от, поки я не збираюся переходити на якусь іншу країну там чи що, поки, да, буду тут, в Україні, подивимося, може все-таки щось зміниться, але в цілому більше буду розраховувати на себе в плані підготовки, як і завжди це було, і в плані всього. Зараз хочеться відпочити, наступний сезон, можливо, зробити якийсь експериментальний, зробити його більше в задоволення, менш відповідальним, бо минулі два роки були дуже виснажливими і важкими. Зараз хочеться просто відпочити, кайфанути від життя, ні в чому себе не обмежувати в плані, як там їжа, відпочинок і так далі. Тобто хочеться людського <laughs> життя, як то. І потім, да, знову приступити до тренування, але вже більш задоволення, більше для себе, для душі, якби отак. Звісно, хочеться так само, хочеться медаль, хочеться реабілітуватися, бо я вважаю, що я достойний олімпійської медалі, і я хочу просто її забрати. <laughs> Так, але не хочу нічого загадувати, до Токіо ще доволі багато часу, тому хочу зробити все планомірно, планомірно готуватись, щоб все було спокійно і там подивимось.